Події у маленькому українському містечку Врадіївка, де злочинці в погонах зґвалтували та жорстоко побили молоду жінку, вразили не лише українське суспільство. Провідні американські медіа вийшли сьогодні з матеріалами про зґвалтування та протести місцевих жителів. «Голосу Америки» вдалося поспілкуватись з головним редактором місцевої газети «Новості Н» Анатолієм Онофрійчуком. Видання першим розповіло про зґвалтування у Врадіївці та оприлюднило інтерв'ю з жертвою міліціонерів, яка перебуває з важкими травмами у лікарні. Ось що розповів нам Анатолій Онофрійчук про ситуацію в Врадіївці.
На четвер, на четверте число у Врадіївці заплановано так зване віче. Там будуть підійматися питання значно ширші, не тільки ті, що стосуються цього злочину, а взагалі стосунків жителів із правоохоронними органами, тому що у них, у них у цьому питанні є дуже багато проблем. Врадіївка не є якоюсь специфічною у цьому відношенні. Можна говорити про те, що певне свавілля правоохоронних органів е, існує по всій Україні, і чим глибше у провінцію, тим більше це свавілля. Українська провінція потерпає від свавілля правоохоронних органів. Це є проблема, це є дуже велика проблема. І ось ця реакція врадіївців і та підтримка, яку вони отримали від усіх жителів України, свідчить про це. У місті все-таки легше. В місті є громадські організації, у місті е, є засоби масової інформації, в місті є політика, в місті легше відбитися. У провінції люди фактично беззахисні. Правило, керівництво різних правоохоронних структур, які мають е, контролювати одне одне, наприклад, міліції і прокуратури, як правило, вони в провінції між собою дуже швидко знаходять спільну мову, і тоді просто управи на них немає.